Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. На вулиці середина серпня. Нарешті і в мене почав дозрівати виноград. І хочу вас познайомити з таким сортом, як полуничний. Його я попробував вперше цього року. Читав про нього давно, посадив і нарешті дочекався першого врожаю. Перше, що здивувало, порівняно навіть з Аркадією, у нього зеленіше листя. Це означає, що тих добрив, які я вносив, йому вистачило, і листя хлорозило набагато менше, ніж та ж сама Аркадія. Тому полуничний прямо перед вами, а правіше пішла Аркадія, потім Дубовський рожевий, подарунок Ірині, і всі вони з наслідками хлорозу. Тобто ще ніяк я не можу його вивести з того стану, коли добрива не засвоюються належним чином. Обробляю і залізом, і калієм, і іншими мікроелементами. Але все-таки от полуничний має найбільш зелений колір на фоні інших кущів. Це перше плодоношення полуничного. Гроно було вдвічі більше, ми вже його вже з'їли, оскільки ті ягодки, які, ягідки, які зверху, вони дозрівають перші, а потім всі інші. Якщо ж раптом нижня частина грона не забарвлюється, може бути причина у цикадці, яка перегризла гроно. Так і є. Ось є перетиснута гребеніжка і частково, на жаль, нижня частина грона не дозріне так, як належить. Але нічого, це не страшно. Значить, почав він забарвлюватись дуже рано, десь тижня два тому, зараз двадцять четвертий рік, серпень, сьогодні дев'ятнадцяте серпня, тобто десь з початку серпня він вже забарвився. І я його практично через день пробую на смак. Три дні тому це була, це був присмак полуниці. Зараз він е, став ще смачніший, і там появилися нотки суниці. Чимось мені він схожий на Юпітер цією суницею, бо і в Юпітері відчувається суниця. Це не дивно, бо пишуть, що Юпітер був десь там в батьках е, цього сорту. Автором його є Шаповалов. Е, найголовніші його плюси – це, звичайно, смакові якості і його морозостійкість. Враховуючи величину грона, його рихлість та Однорозмірність ягід, можна сказати, що це, що це просто прекрасний виноград, зважаючи, що його не потрібно вкривати на зиму. Зрозуміло, що перший рік, перших кілька років я його буду закопувати, ну, можливо, з цього року вже залишу зимувати на шпалері. Строк дозрівання полуничного сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів. Ну, я вважаю, що як для Тернополя середина, середина серпня це дуже непогано. Е, на даний момент Юпітер, Восторг, Цимус, Слава Україні і, напевно, щось полуничний е, доспіли. Тому це дуже ранній виноград. Дивимося, що у нас всередині. Ось така ягода. Щільний м'якуш, дуже щільний, соковитий. Кілька кісточок не заважають, не є надзвичайно великими. Шкірка також не турбує під час вживання. Тільки тепер, в середині серпня, на пасинках де-не-де помітив мілдю, а всі інші листки, на відміну від декількох, а може і багатьох інших кущів, все-таки мали ознаки захворювань. Значить, робимо підсумок. Надзвичайно смачний, морозостійкий, стійкий до захворювань. Саме те, що потрібно. Хочете здивувати себе, вразити родину, полуничний до вашої уваги. Вирощуйте смачний виноград, успіхів та щедрих врожаїв.